Опа! Щось є. Ого! Це як викинути? <laughs> Такі карасики прокльовують. В кінці рибалки подивимося на наш уловчик. Лопати. Всім привіт! У нас в руках такі дві чудові поплавочні удочки. Сьогодні приїхали на карасика. Ловити будемо на такому дикарі. Я тут вже почистив. Отам то і то місце. Ловити будемо на кукурудзку. Де наша бабусина кукурудзка? Пробуємо поки що на одну. Далеко ми не будемо кидати. Ось там. Там буде класно. Так, тут одну вудочку. Зараз, друзі, ми ще одну. Запакуємо і почнемо дубасити наших карасиків. Що це за покльовочки такі якісь? Дзьобнуло, лишило. Опа! Щось є. Ого! Це як викинути? <laughs> Вдамо, не вдамо. Уй, трохи йде. Ну, трохи слабший поводок, то вже мені нічого не вийшло. Зараз осока трофейна. А зараз побачимо, чи ми його. О! Витягнули. Карасики жовті, хороші, хороші. Ух, чорний. Ось і ми дочекались свого карасика. Ось лиш закинув і щось воно там мутьохає його. Не дає нам перезакинути удочку.
Так. Погода так собі. Воу, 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 воу. Сей немає, вони вгамовний там в ведрі танцює. Не хочу вже садок розмотувати за того карася одного. Зараз надубасимо карасиків. Понятне діло, що розмотаємо. Витягнемо? Да. Чи витягнемо? Ще два-три карасика і можемо там її почистимо. У, це хорош. Не такий, як той. Я думаю, що тут більше є. Ух, дикарик. Ух ти, дикарику. Закинув удачно. Карасики. Ех, чорний аж. Йде до компанії. Так, тара, так, так, тара, да, та, да. Ну що, куку не хоче, воно щось ближче тут не хоче клювати. Мусимо аж там далеченько закидувати. Ну, вже щось його там хилить. Воу, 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 ми лиш закинули. Лишить чи візьме?
Ні, дзюкає. Ще є один, але це, по-моєму, невеличкий, бо щось він дуже легонько йде. Або без водорослів. Ні, карась хорош. Виська чорна лопата. Два кукурудза. Два кукурудза за свістом. Опа, карасева рибалка, це нема краще. Зараз, друзі, вже перезакинемо. Він раптово так клюнув. Я навіть не встиг вже камеру включити, думаю, ладно. Що у нас тут щось невеличке? Хай буде. Він так з легкістю їх лигаєш. Що дамо йому таких два. Так, як тепер попасти? Опять. Ну, як встати? О, ну, попали. Попали ми. Що там наші? Карасямби горбаті чорні. Хороші, хороші карасики. Так, а тут ближче в нас не хоче брати. Бере далі. Метрів 5, може трошки більше від берега. Сей метрів 3. Навіть нема 3. Що, друзі, працює кукурудзка бабусина. Карасі хороші, чорні такі. Ух.
Такі карасики прокльовують. В кінці рибалки подивимося на наш уловчик, що нам вдалося. Зважимо, подивимося, що нам вийде зловити. А поки що продовжуємо нашу рибалку. А це ми сьогодні дубасим карасика. Давай що вже знову проклюнув. Давай. Не грайся з нами. Ой, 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 права, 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 права. Ну але що, ну це ж заскоро ще підсікати. Він його тягне вліво чуть-чуть так, ну але навіть не дьоргає. Ми вже почекаємо, поки буде гарна покльовочка. Так, друзі, витягнули, бо позачіпали за корчі. Ну, тут я вже сьогодні і вудками скільки прочистив. На ту другу вудку щось клює, стане, клює, стане. Не знаю, чи це мале щось підійшло. Так, поцалити. О, це капець, поцалив. Та вже хай стоїть. Нехай стоїть. Що зробимо? Так. Так попали. Ой-ой. Ой, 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 давай, ложи, ложи його. Ложи, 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 ложи. Ай-яй. Заскоро. Заскоро я його цапнув. Це було заскоро.
Так, снайпер. Фая! Погано, але най буде. Попробуємо там трошки лівіше. Попробуємо лівіше. Зараз лише там і там. То буде модно. Ні, ні, це і не лишив. Ай, є? Чи знов тягну? Ні. Є, але це не очень. Невеличкий. Де не поняв, де трофейний? Зараз ми і цапнемо трофейного. Дві кукурудзи йому байдуже. Він то ковтає. Так, йдемо цаляти. Все, там маєш бути. Ох. Натягався я сьогодні карасика. Опа! Опача, опача. О, тут так як Мобі Діка тягнеш з цими водорослями. Я цілий день, та й не цілий день, півдня. Рахуйте ці. Але це того вартує. Ух, лопати.
Ну що, банда, на цьому карасику будемо завершувати нашу карасячу рибалочку сьогодні. Кайфанули, клас, карасів натягали. Зараз йдемо подивимося на наш улов. Працювала кукурудзка, ну, модна рибалка, мені дуже сподобалося. Якби не лише оці водорослі, ну, то би було трошки ліпше. Йдемо дивитися наш улов. Ось таке наше місце, а це вже наш уловчик. Він відерку трошки. Ось такі, друзі, натягли карасики, ось які апарати є. Рибалка супер. Кому сподобалось відео, підпишись на канал, постав лайк.